Найсучасніші лазерні технології для справжньої революції у вашому косметологічному бізнесі. Ви готові? Зустрічайте Zemits Quidion – діодний лазер останнього покоління для якісного та тривалого позбавлення від небажаного волосся. Надзвичайно потужна система тисяча двісті ват та високоінтелектуальний смарт-інтерфейс – це дійсно інноваційне рішення для вашого салону чи кабінету краси. Раз та назавжди скажіть «бувай» застарілим та ненадійним методам видалення волосся. Зробіть крок назустріч безпеці та ефективності. П'ятиступенева система охолодження Quidion гарантує комфорт та безболісність процедур, а параметри інтерфейсу підлаштуються під унікальні потреби ваших клієнтів. З таким ви точно раніше не зустрічались. Наша остання інновація – технологія інтелектуального інтерфейсу. Смарт-екран, за допомогою якого ви легко налаштуєте необхідні параметри у два свайпа, немов рухаючись екраном смартфона. Управління апаратом засноване на операційній системі, яка має безліч шаблонів процедур для легкої та інтуїтивної роботи. Оптимально збалансована маніпула лазера обладнана інтерфейсним модулем швидкого управління для оперативної зміни налаштувань. Має ергономічний дизайн, що забезпечує комфортну роботу та точність під час проведення процедур. З робочим розміром плями тринадцять на двадцять три міліметри наш діодний лазер проводить максимально ефективні процедури. Не погоджуйтесь на менше, обирайте Quidion. Революційна лазерна технологія, випромінювання вісімсот вісім нанометрів для точного та ефективного видалення волосся. Це зменшена кількість сеансів в курсі та оптимальний результат для ваших відвідувачів. Інвестуючи в Zemits Quidion, ви інвестуєте в майбутнє вашого бізнесу. Його виняткові можливості не тільки дозволять обігнати конкурентів, але й розширити цільову аудиторію та залучити лояльних клієнтів. Ця модель пропонує швидке повернення інвестованих коштів у порівнянні з іншими дорожчими брендами. Інноваційний, потужний, ефективний, результативний. Zemits Quidion – розумний вибір для вашого бізнесу. Замовляйте онлайн або офлайн тест-драйв вже сьогодні та розблокуйте світ можливостей з Zemits.